Які варіанти переключення обдуву є у старенького Шевролє Авео? Ось такий старенький автомобіль, йому в цьому році 20 років виповнилось. І маємо ось такі варіанти обдуву. Дивіться, і це ж було запроєктовано 20 років тому назад. На вас. Хочете, дує на вас. Хочете, дує тільки ось на ноги. Так? А може, ви хочете і на ноги, і на вас, щоб був обдув. Можливо, ви захотіли, щоб на вас не дуло. Особливо таке буває, наприклад, зимою, так, холодно. Обігріває лобове скло і щоб ногам не було холодно. Або, можливо, ви захотіли просто на лобове скло, знову ж таки, зимою. Бачите, скільки є варіантів. Тобто 1, 2, 3, 4, 5 варіантів в автомобілі. Акцентую на цьому увагу, якому вже 20 років. Та й взагалі він спроєктований так, дивіться, я ось дотягуюсь до оцієї панелі, ось все під однією рукою. Дуже зручно те, що є рециркуляція. Чуєте, да? Повітря, механічна кнопка. Ну і, звичайно, обігрів заднього скла і бокових дзеркал, це у сучасних автомобілів є. Але механічна кнопка рециркуляції – це прям біч сучасних автомобілів, скоріш за все, тому що з повітрям там все нормально, де вони продаються, і у них немає потреби дуже часто активувати цю кнопку на сенсорній панелі, зробити це дуже складно. Ну і кондиціонер. І все це ось тут у вас. Дивіться, ось таким чином. Бачите, я достаю до всього, що тут відбувається. Тут у мене музика, можна щось покласти під низ, аварійка, будь ласочка, аварійка у вас, все це рядом доступно, протитуманні фари, ну і ще якась заглушка. Знову ж таки, тут все в доступі, все вам зручно і доступно. Зверніть увагу на склопідйомники. Ось моя рука, я показував відео про Duster, де склопідйомники знаходяться десь отут. Серйозно, вам потрібно руку зробити ось отак. От, зробити отакого каліча. Це не прикол. Саме тому я показую, що дивіться, 20 років тому інженери General Motors щось знали, що таке ергономіка і Кнопочки зробили ось так от. Ви кладете руку, і вони у вас під рукою. Все те саме стосується і оцих речей, у вас все під рукою. Побачивши, скільки варіантів було 20 років тому назад, порівняйте, що є у сучасних авто. Зверніть увагу на освітлення в салоні. Зараз я виключу. Бачите, темно, так, і включаю. Це не просто так, от дивіться, це як наскільки ярко і світло в салоні. Ось бачите, як мене гарно видно. І якщо ми порівняємо банально, наприклад, з тим же MG ZS, там просто темінь. Так, рідна лампочка тут була більш тусклою, і тут стоїть зараз лампа Philips. Тобто я її окремо ставив. Плафон дуже просто відкривається і заміняється лампочка. Те саме треба зробити і у MG ZS. Дивіться, скільки намотав цей старичок. 100, без одного кілометра 177 тисяч кілометрів. Чудовий надійний автомобіль, але корпус повне гівно, дуже сильно гниє. <laughs> А так автомобіль по механіці надійний. Давайте подивимося тепер MG ZS. Дивіться, є можливість один включити і два. Ось так виглядає, якщо включено повне освітлення. Трошки стало краще, але цього недостатньо, особливо коли зараз ще не ніч, зараз тільки 7 вечора. Коли буде ніч, тут нічого не видно. Від слова зовсім. Це треба міняти. Просто поміняти лампочки на більш потужні. Якщо ми виключимо, ось так дивіться, якщо працює одна лампа. Ну, якщо показувати на ширік, у нього гірша чуттєвість до світла, тому сенсу нема. Так я показую на основну камеру, воно передає так, як є. І ось так дві лампи, все одно жовте і тускле, і цього недостатньо. Треба міняти ці лампочки. В салоні Aveo всього одна лампочка, і ви бачили, який прожектор, яке освітлення, зовсім інша справа. Зверніть увагу на освітлення в салоні. Так, ну це я розказав по освітленню, а що у нас по режимам? Їх тут 4. Ноги, на вас, на вас і в ноги, І ноги, і лобове скло. Окремо на лобове скло такого варіанту нема. Бачите, що кнопка рециркуляції, вона ось тут. Механічного дублювання, на жаль, цієї кнопки у сучасних автомобілів немає. Але є дублювання всього необхідного. Це дуже великий плюс. Ось тут нижня панель, вона дублює все саме необхідне. Вийти з цього меню, ось кнопка, натискаємо додому і виходимо з цього меню. Тут зараз все освітлюється, ось так навелась різкість і попадаємо в це меню, натиснувши кнопку «Хвак». І це я вам показав, бачите, як на вулиці світло, тобто за умовах такого освітлення. І давайте подивимося, що з освітленням в багажнику. Є ось така лампочка дуже малої потужності, її зовсім недостатньо. Було б непогано, щоб таких лампочок було як мінімум з обох боків, з обох сторін, тобто ще щоб там була. І також підняти потужність, тобто поставити або краще діоди якісь, можливо, там просто звичайна якась лампочка, і тому ось так воно, ну дивіться, бачите, це при тому, що тут зараз ось так на вулиці освітлено. Уявіть собі, коли темно, ну от реально темно, ніч, тут ні чорта не видно. Тобто треба підсвічувати. Це один із недоліків заводських, що в салоні ось освітлення, ось так, що в багажнику. Тобто це треба прокачувати.